Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Розпочнемо його зі сніданку. На цей раз сонечко наше попросило млинчики, і ми, звичайно ж, їх приготували. Вирішили зробити і шоколадні, і звичайні. І ще додали також фрукти, горішки та згущене молоко. І ось такий солодкий смачний сніданок у нас вийшов. Снідаємо ми зазвичай удвох, так як наш тато в цей час уже на роботі. Далі ми з дівчинкою вирішили нашою вийти на прогулянку, тож збираємося. Але спочатку потрібно зробити зачіску. І вам покажу один з варіантів, як можна красиво заплести волосечко у дівчинки. Розділяю волосся на чотири пасма, роблю чотири хвостики і потім їх об'єдную між собою. І інше волосечко залишаю розпущеним. Це буде як один з варіантів зачіски.
Ось так це виглядає. Виглядає ніжно і мило. І також можна ще зв'язати все волосечко у хвостик, прикрасити якоюсь красивою резинкою, і вийде ще один варіант зачіски.
Прогулянку нашу ми розпочинаємо з улюбленої кав'ярні, де завжди беремо морозиво. І далі вирушаємо ми сьогодні до парку. У нас парк дуже красивий, розташований на березі річки. Зараз у парку все розквітло, з оглядових майданчиків відкриваються неймовірні краєвиди. І також а, на річці нашій живуть дикі качки, які можна годувати. Тому ми часто сюди приходимо, і наша Софійка прямо в захваті від цього. Подобається весна за теплу атмосферу та можливість насолоджуватися такою красою навколо. А ми продовжуємо нашу прогулянку. Цінуємо кожну хвилинку, адже це прекрасна можливість відпочити і відволіктися від повсякденних справ. Ще я вам трішки познімаю нашої краси, щоб передати атмосферу і щоб ви теж трішки відволіклися і відпочили.
Ось така приємна та насичена прогулянка в нас вийшла. Далі ми вже повернулися додому, і я вам хочу показати, які можна купити для дитинки цікаві зошити з завданнями та наліпками. Ми були в червоному маркеті, і ось те, що ми взяли. Тут багато завдань різних, є також наліпки. Не всі завдання ми ще можемо виконати, але на майбутнє теж можна взяти. Ось така планшеточка цікава. Також тут треба доповнити різними фігурками або знайти половинку. Також взяла ось такий зошит «Вивчаємо цифри». Тут потрібно і розмалювати, і наліпки наліпити. Теж доволі цікавий. І, напевно, одна із найкращих е, <laughs> знахідок – це ось такі наліпки. Ми вже встигли їх поклеїти. Вони продаються також в Аврорі, але зараз в червоному маркеті знижка на них, вони коштують шістдесят дев'ять гривень, і їх вигідно брати. Ось такі у нас цікаві покупочки були. І так як ми повернулися з прогулянки, потрібно, звичайно, щось приготувати на вечерю, тому ставлю картоплю запікатися в духовку, а до неї готуємо салатики. Один з перших – це салат з тунцем. Він поживний і смачний. Для нього потрібно огірок, яйця, тунець та кукурудзка, сир. І заправити це все потрібно. Можна, можна заправити якимось соусом, а можна заправити сметаною, можливо, хтось любить майонез. Потрібно овочі нарізати шматочками. Далі об'єднати, додати яйця, додати також тунець, я його беру в власному соку завжди. Також додаємо до салату кукурудзу. Як заправку беру я гірчицю в зернах, сіль, перець, сир, звичайно, твердий і олія. І це все ми просто перемішуємо. До цього салату також підходить класна зелень свіжа. Ось такий смачний та ситний салат у нас вийшов. Також хочу ще більш легкий зробити. Основа це буде зелень.
Будь-яка, яка вам подобається. До цієї зелені додаємо свіжі овочі. Я взяла огірок, також моркву, кукурузку і робимо заправку. Моя найулюбленіша заправка – це гірчиця, олія, лимонний сік. Можна додати також трішки меду. І це все додати до салату, його перемішати, і виходить такий легкий весняний варіант для салату. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви щось для себе підкреслили корисне. І буду рада вас бачити в нових своїх влогах. До зустрічі!